Привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. Вітаємо на третьому дні нашого марафону «Пригоди чекають: англійська для подорожей». Раніше ми вже визначились з тим, як вибирати і спланувати свою подорож та як забронювати житло. Сьогодні ж ми перейдемо до нової теми – поговоримо про перевезення. Під час першого дня марафону ми дізнались про різні види транспорту, але трансфери та поїздки ще напряму пов'язані з місцями, де ми можемо опинитись. Серед них точно хочемо виділити airport – аеропорт, train station – вокзал, bus station – автобусна станція, car rental – оренда автомобіля. І чому б нам не почати з аеропорту? Аби не стресувати та пройти цей етап подорожі впевнено, було б непогано розібратися з наступними словами. Check-in – реєстрація. Ви підтверджуєте свою присутність на рейсі і отримуєте посадковий талон. Boarding pass – посадковий талон – документ, який вам дають після реєстрації і який необхідно для проходу на борт літака. Departure – відправлення. Час, коли ваш рейс залишає аеропорт. Arrival – прибуття. Час, коли ваш рейс прибуває в аеропорт призначення. Gate – вихід. Місце в аеропорту, де пасажири сідають на літак. Security check – перевірка безпеки. Процедура, де перевіряють ваші особисті речі і ручну поклажу для забезпечення безпеки. Customs – митниця. Процедура перевірки вашого багажу і документів на предмет заборонених або обмежених товарів. Baggage claim – видача багажу. Місце, де ви забираєте свій багаж після прибуття. Arrival Hall – зал прибуття. Місце, куди прибувають пасажири і де можна зустріти або бути зустрінутим. Lounge – зал очікування відправлення. Зона, де пасажири чекають свій рейс перед відправленням. Тепер давайте разом перейдемо до вокзалів і того, що вам слід знати під час подорожей поїздом. Ticket – квиток. Platform – перон. Місце на вокзалі, звідки відправляються поїзди і де пасажири чекають на посадку. Train schedule – розклад поїздів, що вказує час прибуття і відправлення. Ticket counter – каса, де ви можете купити квитки або отримати інформацію про рейс. Lost and found – знайдені речі. Місце, де ви можете знайти загублені речі або подати заяву про втрачену річ. Waiting area – зал очікування. Зона, де пасажири можуть чекати на свій поїзд. Ticket validation – перевірка квитка. Якщо поїздка пов'язана з автобусними станціями, то не зайвим і тут запам'ятайте певні слова. Bus ticket – автобусний квиток. Departure gate – вихід на посадку, місце на станції, де ви чекаєте на посадку автобусу. Ticket office – каса, де ви можете купити квитки або отримати інформацію про рейси.
Baggage storage – сховище для багажу, місце, де ви можете залишити свій багаж на певний час. Bus stop – автобусна зупинка. Transit – пересадка, зміни автобуса на інший рейс під час подорожі. Onboard amenities – додаткові послуги, такі як Wi-Fi, розетки або кондиціонер. Якщо ви плануєте орендувати транспорт під час подорожі, ось кілька корисних термінів, які можуть вам знадобитися. Rental Agreement – договір оренди, що підтверджує умови оренди автомобіля, включаючи вартість, період оренди та умови використання. Insurance – страхування, поліс, який покриває можливі збитки або аварії під час використання орендованого автомобіля. Pick-up location – місце отримання, де ви забираєте орендований автомобіль. Drop-off location – місце повернення автомобіля після закінчення оренди. Deposit – застава, тобто сума грошей, яку потрібно залишити як гарантію на час оренди, яка може бути повернена після повернення автомобіля без пошкоджень. Automatic Transmission – автоматична коробка передач. Manual Transmission – механічна коробка передач. Fuel Policy – політика щодо пального, тобто умови, що стосуються пального. Наприклад, чи потрібно повертати автомобіль з повним баком. Аби впевнено себе почувати під час перевезень, важливо гарно знати не тільки назви різних об'єктів, але й вміти щось запитати. Ми спробували зробити добірку універсальних фраз. За допомогою них можна отримати додаткову інформацію. Where can I buy a ticket for the bus, train or flight? Де я можу придбати квиток на автобус, поїзд або рейс? Could you tell me the schedule for the bus, train or flight? Чи можете сказати розклад автобусів, поїздів або рейсів? How much does a ticket to destination cost? Скільки коштує квиток до місця призначення? Can you help me find the way to bus, train or plane station? Ви можете допомогти мені знайти шлях до автобусної станції, вокзалу або аеропорту? What time does the next bus, train or flight leave? О котрій годині відправляється наступний автобус, поїзд або рейс? Дякую, що приєдналися до нас сьогодні. Сподіваємося, що ці фрази допоможуть вам зручніше подорожувати в транспорті. Не забувайте про наш розіграш безкоштовного заняття з носієм мови. Це чудова можливість для вас застосувати нові знання на практиці. З нетерпінням чекаємо вас на наступного дні нашого марафону, де ми будемо вчитися, як орієнтуватися на новому місці, шукати кафе, ресторани та дізнаємось багато іншого. А з вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Бажаємо вам чудового дня і до зустрічі!